Вона може, ну, радіогоризонт же ніхто не відмовляв, не відміняв, і вона може, якщо і може вона щось бачити, то на такій відстані, ну,
Фактично створюється загроза і для Вугледара, тобто дуже серйозні загрози флангових ударів вже для наших інших підрозділів якраз таки є в цьому контексті. Що стосується там безпосередньо Часів Яр, ну це оперативна висота, яка дозволяє розвивати напрямок як наліво на Константинівку, це знову ж таки для того, щоб перебивати логістику Слов'янська-Краматорська. Ну ви уявляєте, да? Тобто якщо ми перебиваємо трасу Краматорська, ну ви уявляєте, да? Тобто якщо ми перебиваємо трасу Дніпро, Покровськ, Константинівка, Часів Яр, і якщо з іншої сторони, зі сторони Куп'янська також перебивається траса, яка допомагає Слов'янську, то страждати і Луганська область, і Донецька область зможуть тоді бути перебиті. Тому я думаю, командира бригади. Не більше. В даному випадку ми з вами говоримо про якісь більш оперативно-тактичного рівня завдання, а то і стратегічного рівня завдання. Росіяни будуть намагатися протискувати. Інформація дозволяє мені сказати це в засобах масової інформації. Ну, скажімо так, бажає.
Зараз, ну, ми розуміємо, що це не з'явиться на фронті вже і зараз, і не з'явиться в найближчі дні, але все-таки, наскільки та допомога, яку нам зараз обіцяють, зможе ефективніше відбивати російські атаки?
Давайте так, в світі є близько 100 готових робочих установок. Харків, Дніпро, Запоріжжя. Чи будемо робити блукаючі патріоти для того, щоб не дати російській авіації розбирати Часів Яр і Суми, бо тому що від Сум до російського кордону 30 кілометрів. Чи, можливо, ми будемо берегти Харків для того, щоб не було великого переселення, багато, скільки там зараз, більше мільйона населення.
Переселення багато, скільки там зараз, більше мільйон населення ще є в Харкові, да? Щоб нам не отримати всередині в економічну скруту загнаних мільйон мешканців міста Харків. Допомога, партизанили би ми всі десь в лісах карпатських, можливо. Це в гіршому варіанті, ну в кращому, може, десь тут, на Житомирщині чи на Волині. Але, з другої сторони, що західні банки, такі як на кшталт Райфайзен, чи нещодавно виведений з-під санкційних списків Зеленським банк OTP, угорський банк, який зараз було на початок 20, станом на 21 рік. Як мені на це дивитися? Я не знаю, як мені дивитися. Слухати, як далі не можна нам бити інфраструктуру. Чи ми будемо знову ж таки на шпагаті? А, якщо ви вдарите, то ми вам знову півроку не будемо давати снаряди. Ну, на превеликий жаль, світ не україноцентричний за своє населення. Ну, а останні заяви з приводу членства України в НАТО, мені взагалі вони на голову не налазять. Ну, вибачте, будь ласка, але коли кажуть, НАТО поки що нам це не вигідно, то ми такого рішення приймати не будемо. Це цинічна заява Сполучені Штати, Німеччина, які проголосували проти запрошення навіть України до НАТО. Просто я ще раз наголошую, коли в нас будуть загрози Європі, а Україна зможе стати нашим фортпостом, то ми тоді Україну візьмемо. Ну, я пригадую урок історії, Другу світову війну, і без відкриття Другого фронту, навіть в 5 разів більше за населенням Радянський Союз, нічого б не зробив би Німеччині нацистській.